Доброго ранку, друзі! От ми знову на ставку. Природа – це моє місце сили. Я тут набираюся енергії. Я люблю слухати цвіркіт пташок, гавкання собак. Дуже подобається. Насолоджуюся природою. Сьогодні маємо два спінінга, прикормку і ловимо на опариш. Коропчик маємо. Гарно підчепився, геть хвостом. Виморила трошки. Будемо відпускати. Маленький. Хай приведе маму, тата. Приведи тата й маму. Ось клюнув у мене гарний коропчик, красавчик. Красавчик. І я витягнула, намурила і витягнула залік. І підсікся, а довго з ним гралася. Мо його мурижила, щоб він ухляв. М, красавець.